Угоду на суму два мільярди доларів підписала Польща зі Сполученими Штатами Америки. Йдеться про постачання для польської армії логістичного та навчального пакетів системи «Петріот». Міжурядова угода підписана у рамках другої фази програми «Вісла», яка покликана захищати повітряний простір Польщі. Підписання відбулося в місті Сохачев, де розташована третя Варшавська ракетна бригада П П О. У заході взяв участь прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск та віце-прем'єр-міністр, міністр національної оборони Владислав Косіняк-Камиш, а також тимчасово повірений у справах США у Польщі Даніель Лаутон. Туск зазначив, що підписання угоди є підтвердженням багаторічної та інтенсивної співпраці Польщі з, зі США у сфері безпеки.
Struktury trzeciej Warszawskiej Brygady Rakietowej Obrony Powietrznej.
Нагадаю, перша фаза програми «Вісла» розпочалася сім років тому, а друга – у дві тисячі двадцять четвертому році.
W zakresie technicznego się uzbrojenia R P przewiduje się zakup ponownie w fazie pierwszej, między innymi Patriot B M C.
Раніше в рамках другої фази було підписано контракт на виробництво сорока восьми пускових установок для шести батарей системи «Петріот».
Pokazujemy od lat, a w ostatnich miesiącach szczególnie intensywnie, że jesteśmy sojusznikiem lojalnym, stabilnym, że niezależnie od politycznych turbulencji Polska będzie tutaj, w tym miejscu, trudnym miejscu na świecie, państwem, które szanuje sojusze, respektuje wszystkie umowy.
Ми показуємо впродовж багатьох років, а в останні місяці особливо інтенсивно, що є лояльним, стабільним союзником. І що незалежно від політичних турбуленцій, Польща буде тут, у цьому складному місці у світі, державою, яка поважає союзи, дотримується усіх угод. Якщо ми зобов'язуємось інвестувати насправді великі гроші, наші гроші, гроші поляків в нашу безпеку, то робимо це, бо йдеться про безпеку всього Заходу.
Jeśli się zobowiązujemy na przykład do inwestowania gigantycznych naprawdę pieniędzy, naszych pieniędzy, pieniędzy Polaków, nasze bezpieczeństwo.
To jest dostarczanie sprzętu, zabezpieczenia logistycznego do dobrze funkcjonujących baterii Patriot, do całego systemu i do całego programu Wisła.
Постачання логістичного обладнання є ключовим для ефективного функціонування батарей «Петріот», а також для всієї системи та програми «Вісла». Важливим компонентом цієї угоди є тренажери, які дозволяють нашим військовослужбовцям, найкращим солдатам війська польського та провідним фахівцям у сфері протиповітряної оборони відпрацьовувати дії під час імітованих атак та реагування на них.
Ważnym elementem tej umowy są trenażery, które pozwolą naszym żołnierzom, najlepszym żołnierzom Wojska Polskiego, najlepszym specjalistom w dziedzinie obrony powietrznej trenować w pozorowanych atakach, w odpowiedzi na pozorowane ataki, w pełni przygotowaniu do osiągnięcia pełnych zdolności operacyjnych.
Це сприятиме повній підготовці до досягнення повної оперативної спроможності, яку тридцять сьомий дивізіон має намір досягти до кінця цього року.